Заплатила за вакансію за кордоном, залишилася ні з чим.
Мені шкода тієї надії, яку він дав мені, дає людям.
Що потрібно знати, щоб зберегти свої кошти та отримати роботу?
Людям просто потрібно бути дуже обережним з тим, що вони підписують.
Це тридцятитрирічна Наталя. Вона з Рівненської області. Наразі жінка безробітна. Доглядає за сестрою, адже та має рідкісне захворювання – синдром Гієна Барре. Вже дев'ять років сестра Наталі не може ходити. Тож жінка багато часу приділяє догляду за нею.
Ми з'їздили до лікаря, до ортопеда, сказав, що це, в принципі, планова операція, що таку роблять, але це все потребує коштів, чому я вирішила кинути двоє дітей, чоловіка, сім'ю і поїхати за кордон на заробітки плюс-мінус на рік часу.
Операція коштує двісті тисяч гривень, тож жінка почала шукати роботу за кордоном.
Натрапила в Тіктоці. В нього там в аккаунті дуже багато відео.
І солодкі пропозиції для тих, хто шукає роботу.
Вакансія, яку шукають всі за кордоном. Робота в Нідерландах на теплиці та в паприку зі ставкою дванадцять євро на годину чистими. І це не обман, бо вакансії у нас всі безкоштовні.
Я розглядала варіант з Нідерландами, догляд за квітами, теплиці.
Наталя каже, вона була переконана, що все добре, адже їй навіть надіслали договір, де вказана сума, яку потрібно сплатити – це сто п'ятдесят євро. І каже, хлопець наголошував, щоб швидше надіслала йому договір назад.
Щоб на сто відсотків на двадцять п'яте січня, так як ми з ним домовлялися, забронювати місце на роботі.
Однак потім, розповідає, договір довго не забирали. Жінка надала нам голосове повідомлення від хлопця з обіцянками про те, що все буде чудово.
Е, Пані Наталю, дивіться, з приводу перетину кордону. Е, З України ви виїжджаєте нашим перевізником груповим виїздом. Тобто ми веземо в основному автобусом, там по дванадцять людей в автобусі веземо ми зразу напряму до Нідерландів. Е, При перетині кордону, ще до того, як ви будете виїжджати, ми вам обов'язково робимо страховку.
А от щодо місця проживання та інформацію про роботодавця деталей не розкрили.
Чесно вам скажу, нам взагалі не дозволяється розголошувати всю цю інформацію, тому що ну, це проти, протиречить правилам агенції.
Та Наталя була, як то кажуть, на валізах і в повній готовності чекала двадцять п'ятого січня.
Я вже понадіялася, у мене он вже пакети стоять з медикаментами закупленими, там, як то кажуть, мильне, брильне, отаке, щоб з собою в дорогу. Мені шкода тієї надії, яку він дав мені.
Минув місяць з тієї дати, як Наталя мала б бути на роботі в Нідерландах. Гроші хлопець обіцяв повернути, однак досі, каже жінка, нічого немає. Коментарі Наталі під своїми відео видаляють. Ми зверталися до цієї компанії. Повідомлення прочитали, але воно залишилося без відповіді. То чи може жінка повернути свої кошти, адже є навіть договір? Ми показали його адвокатці Тетяні Лежух.
Це договір на надання інформаційно-консультаційних послуг. І в цьому контексті якраз треба бути дуже обережним і уважним. Чому? Тому що е, такий договір інформаційно-консультаційних послуг, він передбачає обов'язок компанії надати інформацію. І там ще такі положення є, що умовно компанія не відповідає за те, що людина неправильно зрозуміла щось, е, неправильно зорієнтувалася, тобто відповідальність за таким договором не наступає.
Тобто адвокатка каже, Наталя підписала договір про те, що їй нададуть лише інформацію, але не роботу. І юридично відповідальності за це не несуть.
Коли людина шукає роботу і їй обіцяють, що її працевлаштують, їй потрібно дуже уважно саме читати договір і розуміти, а який же результат вона отримує. Якщо це інформаційно-консультаційні послуги, тоді вона отримає лише інформацію. Якщо е, компанія зобов'язується її працевлаштувати, це вже зовсім інший е, договір.
Адвокатка каже, по-перше, потрібно перевірити компанію, з якою плануєте співпрацювати. Можна попросити, наприклад, угоди з закордонною компанією про співпрацю. А по-друге, потрібно підписувати job offer, тобто пропозицію про співпрацю. Саме там вказані всі деталі – заробітна плата, графік роботи та умови проживання.
Скільки нюансів юридичних знали.